Ранкова пожежа в Шостці 28 серпня могла мати серйозні наслідки. Через щільну забудову вогонь, що спалахнув у дерев'яному житловому будинку на вулиці Воронізькій, загрожував перекинутись на сусідні оселі. Рятувальники оперативно відреагували на виклик.
На момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів було зафіксовано сильне задимлення з-під даху та відкрите горіння в кухні житлового будинку. Гасіння ускладнювалося тим, що споруда була повністю дерев'яною, що сприяло швидкому поширенню вогню по стінах та стелі даного житлового будинку. Для роботи в умовах сильного задимлення рятувальники використовували апарати на стиснутому повітрі.
На щастя, на момент виникнення пожежі мешканка будинку, а це жінка літнього віку, встигла самостійно вийти на свіже повітря.
Завдяки оперативним діям та своєчасному повідомленню до пожежно-рятувального підрозділу будинок вдалося врятувати, незважаючи на значні пошкодження стелі та перекриття даного будинку. Пожежу було повністю ліквідовано через 2 години після її виникнення. Наразі фахівці встановлюють причини займання та оцінюють завдані збитки.
Тож рятувальники нагадують правила пожежної безпеки у побуті, а саме: не вмикайте кілька потужних приладів в одну розетку, ідучи з дому, переконайте, що обігрівачі, праски та інші прилади вимкнені, не залишайте без нагляду печі та обігрівачі, не паліть у ліжку, не залишайте без нагляду свічки та сірники, зберігайте сірники та запальнички у недоступному для малечі місці.
Цей випадок слугує ще одним нагадуванням про критичну важливість дотримання заходів пожежної безпеки в побуті. Пам'ятайте, що обережність рятує життя. У разі виникнення надзвичайної ситуації не зволікайте та негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101.